Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 170 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а чому ж у тебе немає твоєго квантового стрибка на маркетплейсах? І що тобі потрібно зробити, щоб нарешті бамбанути і квантанути? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, погнали? І перша причина, чому немає результатів: ти просто не отримуєш нові знання. Тобто ти вважаєш, що ти все знаєш, у тебе, можливо, навіть є якась корона на голові, ти там відправляєш 20-25 відправок на день, ти великий молодець, і серед своїх друзів ти красунчик, але, звичайно, цього маловато. Але твій мозок зашорений і зачинений до всього нового, до нової інформації. Ти просто не слідкуєш за всіми новинами, за лайфхаками, за якимись штучками, новими фічами, які є на маркетплейсах, і, звичайно, і не впроваджуєш їх у свій бізнес. А твої прямі конкуренти, можливо, більш відкриті. Вони пройшли десь навчання, відкрили нову інформацію для себе і, звичайно, користуються її і зараз, доки ми з тобою спілкуємось. Друга причина – це відсутність досвіду. Тобто ти ще не знаєш, як це взагалі відправляти 500 відправок на день, що для цього потрібно, як це все адмініструвати, яка команда, як видавати чеки ПРРО, як контролювати незабори, тобто покупців, як контролювати команду, як взагалі зробити такий квантовий стрибок. І для когось квантовий стрибок буде різний. Наприклад, ти отримуєш зараз 5 відправок на день, і у тебе буде 50. Це твій квантовий стрибок. Або, наприклад, у тебе є 200 відправок на день, а буде 500. Це твій квантовий стрибок. У кожного свій. Але оскільки у тебе не було такого зростання дуже великого, то твій мозок зберігає тебе, твої сили, твою енергію, твій ресурс і каже: ні, тобі це не потрібно, хай буде так, як є. І саме тому ти на своєму автопілоті рухаєшся далі з тими результатами, які є зараз. Або навіть стагнуєш, тому що я розумію, що не буває так, що ти кожен рік маєш однакові результати. Ні, зазвичай з кожним роком вони погіршуються, якщо ти нічого не поліпшуєш в своєму бізнесі, звичайно. Третя дуже вагома причина – це оточення. У тебе просто немає кругом тебе крутих підприємців, селерів, саме на маркетплейсах, які роблять багато відправок, багато грошей заробляють вони, у них є команда. Так ось саме такого оточення у тебе, можливо, і немає, а тому і немає прикладів, як роблять інші люди, і як міг би зробити і ти на їхньому прикладі. Ну, а якщо немає практично на кого рівнятись, не там десь ефемерно, які книжки пишуть, так, а ось прям людина, яка знаходиться, можливо, навіть в твоєму місті, там Чернівці, Одеса, Львів, Харків, Київ, і вона заробляє великі гроші, у неї вже є деяке масштабування, команда, і вона може, можливо, навчити і тебе цим процесам. Оце прикольне оточення. Але якось так у нас вийшло в наших країнах СНД, що ніхто не ділиться цією інформацією. Це ж конфіденційно. Четверта популярна проблема, чому немає квантового стрибка у тебе, це відсутність чіткого фокусування. Тому що ти робиш за день безліч справ.
Але виникає питання, скільки реально справ по факту ведуть тебе за цей день до твоєї мети, до твоїх великих результатів. Зазвичай це одна-дві справи на день, і вони вже можуть змінити всю гру. І фокусування дуже вирішує. Ти знаєш, як в анекдоті, два бізнесмени летять в своєму віп-класі, в літаку, і вони летять з Парижу, з Франції в Англію, і один каже одному: слушай, а ти з якого міста? З Манчестер? Каже, так. А як там зіграла твоя команда Манчестер Юнайтед вчора? А друг відповідає: знаєш, друже, Манчестер Юнайтед – це не мій бізнес, тому я за ним не слідкую. Ось так я рекомендую тобі не слідкувати за новинами, за фейками, за безліч інформації, яка атакує твій мозок, а думати лише про те, як ти можеш покращити життя своєї родини, своє життя, свою енергію і свій фінансовий достаток. Ну і п'ята причина, остання, чому у тебе немає швидкого результату, у тебе просто немає наставника. От дивись, коли ти приходиш в фітнес-зал, ти одразу винаймаєш тренера, тому що він розуміє, як краще і як саме тобі, в твоєму випадку, зробити результат, який тебе влаштовує. Коли ми приходимо до дантиста, до стоматолога, ми йому не кажемо так, а ну-ка зроби все по-іншому, ти все неправильно робиш. Ні, ми просто маємо проблему, маємо біль зубну, і ми кажемо, виріши цю біль, будь ласка. Так ось саме таким дантистом, але з маркетплейсів являюсь і я на сьогодні. Вже більше 2 років я передаю свої знання учням в форматі особистого наставництва один на один або групове. І саме там є і досвід, і оточення, і новий mindset, нові знання, і, звичайно, чітке фокусування на твою мету. Я не кажу тобі конкретно вчитися лише у мене, ні, просто навчайся. Я особисто кожну суботу винаймаю різних консультантів по міжнародним маркетплейсам і навчаюсь, хоча я дуже багато знаю з цього приводу. Але у мене не зашорений мозок, я постійно купую ці консультації і різні воркшопи і практикуми по закордонним маркетплейсам, тому що мені цікавий мій результат, мій особистий результат мого бренду на цих маркетплейсах. А далі вже, коли у мене все good і все вийшло, я передаю ці знання моїм учням на практиці, показуючи свої магазини. Оце і є формат прямого наставництва, тобто не словом, а ділом ти показуєш на своєму прикладі, як дойти до того ж результату, але дуже швидко. І, звичайно, в цю групу, яка зараз навчається у мене, а там є 30 дуже досвідчених селерів, ти вже не потрапиш. Тому просто слідкуй за моїм інстаграм, який є в описі під цим відео, і там буде інформація про новий набір, нову групу вже в липні. І також вийшло, що саме я обираю, кого мені особисто навчати. Тобто не мене обирають, а я обираю, кому я буду продавати один на один мої знання. Тому що це не мас-маркет, а бутіковий варіант передачі знань. Якщо тобі цікава інформація про українські маркетплейси, то більше інфо є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.